Щирі вітання глядачам каналу РТС. Це депутатський час. Зустрічайте Олега Медуницю, народного депутата, обраного у Сумах, і він представляє парламентську фракцію «Батьківщина». Вітаю вас, пане Олеже.
Доброго дня.
Ви працюєте в бюджетному комітеті Верховної Ради. Розкажіть про бюджет наступного року. Я так розумію, що зараз мало хто може сказати, яким він буде, але є припущення, яким він точно не буде.
Ну, ви знаєте, про бюджет можна багато що говорити, але головне, треба дати зрозуміти людям, простим жителям України, простим жителям міста Суми, моїм виборцям, що їх чекає в наступному році. На жаль, нічого оптимістичного не можу прогнозувати, нічого оптимістичного не можу пообіцяти. Тому що те, як нинішня влада, нинішній уряд підходить до виконання цього бюджету, до наступного, то заплановане покращення точно не відбудеться. У двадцятку провідних країн, як про що говорив Янукович, ми точно не війдемо в найближчій перспективі. І в п'ятірку на областей, як про це говорив губернатор Чмир, ми так само не війдемо. А що буде? Буде вже в кінці цього року буде проблеми з заробітною платою, незабезпеченість місцевих бюджетів Сумської області в цьому році 257 мільйонів гривень. Це дані офіційні, які озвучив начальник управління фінансів Сумської області. Хочу заспокоїти, і це, напевно, єдина спокійна новина, бюджетників в місті Суми, тому що бюджетники якраз міста обласного підпорядкування найбільше захищені, найбільш забезпечені. Принаймні, вони заробітну плату вчителя і лікарі в місті Суми отримують точно. Якщо, звичайно, зараз казначейство не заблокує і заробітну плату, тому що державне казначейство, хоча до справи блокування платежів, в тому числі місцевих бюджетів, державне казначейство не має ніякого відношення, тому що це, знаєте, проста канцелярія. Це як солдатик на шлагбаумі підняв шлагбаум, відкрив шлагбаум, яку команду отримав, таку й зробив. Насправді це бюджетна глобальна проблема, дефіцит бюджету. І просто через проблеми з Мінфіном, з державними фінансами не відбуваються платежі місцевих бюджетів.
Це проблема в тому, що не вистачає грошей, чи їх взагалі немає?
Це проблема шахрайства і злочину влади державної по відношенню до влади місцевої. Цей злочин дуже просто розкривається. Я в тому числі одна з тих людей, яка його розкрила і документально довела. Ну, коли дивишся, наприклад, звіт Рахункової палати за перше півріччя по виконанню державного бюджету, дивишся, що доходів державного бюджету на 162 мільярда, а видатків на 180 там, з гаком.
Ну, у вас не може так, що якщо у вас в кармані 100 гривень, а ви за все заплатили 150. Тобто ви ж десь маєте знайти ці 50 гривень. От держава знайшла цю решту в більше ніж 20 мільярдів у коштах місцевих бюджетів. Тобто державні видатки провела за кошти місцевих бюджетів. Місцеві бюджети сидять і не можуть елементарних видатків своїх провести, в тому числі і заробітних плат. В місті Суми 4,5 мільйона зараз заборгованість по платежам по безробітним. Заборгованість більше 3 мільйонів по лікарняним листкам людей, які непрацездатні тимчасово були. По області цифра по безробіттю 17,5 мільйонів. І всі інші платежі соціальні, за виключенням пенсії. От в минулому місяці були перебої з пенсії, в цьому місяці я слідкую, немає. Але звернення до Азарова тоді ще написав. А вчора написав звернення по безробітним. 17,5 мільйонів гривень, це майже 2 місяці заборгованість. Це надзвичайно велика цифра. Ну, от, уявлення якогось, як вирішити це питання, у влади немає. Я дуже уважно дивився за тим, як вчора відбувалася Рада регіонів за головуванням президента. Я сподівався, що президент і уряд знайдуть якісь відповіді на ці проблеми, дадуть губернаторам якийсь сигнал, дадуть якусь візію, як влада намагається вийти із цього бюджетного колапсу. Жодного слова я не почув.
Ну, поки що там, наскільки я розумію, меседж був тільки такий, що будемо звільняти, якщо будуть погано працювати, да? І, тобто, стережіться, да?
Насправді меседжів там було близько 10. Я дуже уважно прочитав все, що було на сайті президента по результатам вчорашньої наради і доручення там по сімейним дитячим будинкам, і по молодіжному житловому будівництву. Там якби багато про що говорили. Але те, що мене, ну, якби насторожило, що крайніми в цій ситуації намагаються зробити місцевих керівників, як би я там не відносився до Чмиря і Мінаєва, але точно вони в цій ситуації не винні. Вони багато в чому винні, про що я можу багато про що говорити. Але в цій ситуації вони точно не винні, і тому, да, абсолютно така сама картина в інших регіонах, тобто вона не корелюється з заявами президента про відповідальність місцевої влади.
І така ж картина в інших областях, так?
Якщо з місцевої влади і треба питати, то абсолютно не за ці речі. Можливо, за ті речі, що за наполяганням місцевої влади, як і на Сумщині, до речі, неефективно використовувались державні гроші. Про це можна говорити. Психдиспансер будували, не побудували, перинатальний центр будували, не побудували, Охтирську районну будували, не побудували, Конотопський пологовий вгатили гроші, не побудували. Очевидно, так буде і по Барсі, по гуртожитку, тому що я от отримав відповідь, що тендер проведений був незаконно. Управління капітального будівництва Не мало права проводити процедуру закупівлі єдиного учасника, як воно це зробило, тому очевидно, що тут теж будуть якісь санкції. Ну, я принаймні буду вимагати до тих чиновників, які фактично не відповідно до закону потратили державні гроші.
І що буде в наступному році? Ми не знаємо зараз показників макроекономічних бюджету.
Ми не знаємо нічого, тому що уряд маніпулює відверто термінами подачі бюджету державного. До 15 вересня мали б подати, і я, як депутат, наприклад, мажоритарник, мав би працювати зараз з урядом, в тому числі по бюджету минулого року, наступного, вірніше, року, з тими цифрами, які нам би, як член і бюджетного комітету, спустили. Вони 15 вересня, 14 ввечері вересня бюджет ніби зареєстрували в Верховній Раді, 15 вересня Рибак їм назад дав, ніхто ніяких цифр не бачив, тому все утаємничено.
А що в кулуарах кажуть?
В кулуарах кажуть, що бюджет будуть приймати таким чином. За день до того, як його приймати в Верховній Раді, внесуть, жодних обговорень цифр не буде, прикуплять, як завжди, прикупають по четвергам голоси комуністів і створять механічну більшість для одного голосування, як вони створили механічну більшість для голосування по, наприклад, призначенню уряду Азарова. Да? Створили буквально на декілька годин більшість, комуністам там щось заплатили, вони руки підняли, все, Азаров прем'єр-міністр. Так само вони приймуть і по бюджету. Тобто вони внесуть, жодних правок, механічно на бюджетному комітеті згонять більшість, у них є, проголосують, затвердять, видадуть парламент і першим питанням, чи другим, чи третім, не дивлячись на те, що ми там будемо кричати, блокувати, я не знаю, ну блокуємо ми зараз, якби не блокуємо, тому що європейська якби інтеграція, нам велика кількість законів, які ми за будь-яких обставин не можемо нехтувати цими проектами законів. Тому я думаю, і в кулуарах про це говорять, що в такий спосіб уряд і влада намагатимуться протягнути бюджет. Що треба на їхньому місці робити, дуже давати їм важко поради, тому що до того стану, до якого вони ввели українську бюджетну систему, ну, вилазити треба буде ще років 10, тому що зовнішніх запозичень забрали, внутрішні борги ростуть просто. Ну, от в першому півріччі кожна третя гривня в бюджеті була позичена. В цьому півріччі вони так само ведуть, читаю уважно, скільки уряд позичив на зовнішніх, на внутрішніх ринках. Плюс прихований дефіцит у вигляді, наприклад, видачі гарантій для запозичень різними установами типу «Нафтогаза». 5 мільярдів вам нате, можете позичати, а державні гарантії хто буде розплачуватися? Державний бюджет. Тут такий прихований дефіцит бюджету зараз активно дуже зростає. І розплачуватися прийдеться прийдешнім поколінням, як політиків, так і українських громадян, на жаль.
Давайте про ваш округ 157-й поговоримо. Журналісти на цьому окрузі, ну, практично щодня стикаються з тим, що мешканці невдоволені, категорично невдоволені тим, як працює комунальна сфера нашого міста. Йдеться про Суми житло, йдеться про багато різних речей, пов'язаних з комунікаціями, з будинками, з тарифами. Ну і ви так би, ну, не осторонь стоїте, так?
Ви знаєте, я хочу сказати, що В місті Суми не сама погана влада по Україні, але її послідовно критикую і критикую абсолютно обґрунтовано і об'єктивно, тому що ця влада замість того, щоб повністю видавлювати з себе сили із тих ресурсів, які є міської громади, вони просто дуже часто ці ресурси продають, в тому числі по корупційним схемам. Дуже проста аналогія – це коли поміняли цільове призначення землі на вулиці Якіра на минулій сесії міської ради, коли 1,5 гектара, які підприємець брала під будівництво стадіону, передають під котеджне будівництво, ну там якби сума, за яку заплатили, яка пішла мимо міського бюджету за одне голосування, мінімум це 2 мільйони гривень. Мінімум. Я думаю, що може бути і в 2 рази більше. От. Ці гроші можна було б спрямувати в тому числі на, хоча що тут спрямовувати, казначейство все блокує. От, в тому числі і на вирішення цих питань, про які говорили, житлово-комунальних.
Суми житло його критикують не лише за те, що там послуги неякісні, а про те, що непрозорі діяльність цього підприємства, про те, що тарифи завищені.
Я б не говорив, що тариф завищений. Тариф вони зараз затвердили на рівні гривня 40, 49, як і попередній був тариф. Питання в тому, що ми не можемо добитися від мера, від цього комунального підприємства і від минулого керівництва, і від нинішнього, куди вони ці гроші дівають. Ми хочемо бачити, ми вимагаємо дуже простого. Покажіть нам, скільки ви грошей збираєте, скільки ваші доходи і куди ви їх витрачаєте. По кожному будинку, на які види діяльності. Це таємниця. Ну, поки це таємниця, я буду вважати, що вони ці гроші крадуть. Це апріорі мій якби дуже чіткий підхід. Якщо ви щось приховуєте, якщо влада щось приховує, тим більше від іншої гілки влади, я ж таки народний депутат, я маю допомагати цій громаді.
Ну, навіть якщо б це стосувалося не народного депутата, а громади, яка й дає, власне, ці гроші.
Ну, так і було. Рік тому я ж не був народним депутатом. І ті звернення, які я надсилав до Мінаєва, до керівництва комунального підприємства «Суми житло», вони залишалися без уваги абсолютно. Ну, от, зараз те саме продовжується. Тому, перше, це прозорість, а друге – це законність. Тарифи треба встановлювати законно, проводячи громадські слухання, встановлюючи тариф по кожному будинку, бо не може бути у нас тариф по всім будинкам однаковий. Я зрозумію, що це для влади зручно, це зручно для комунального підприємства, але чи зручно це для жителів міста Суми, для моїх виборців, які змушені якісь платити за то, що їм роблять менше, да, якісь більше. От дурницю заявив Янукович, і уряд зараз цю дурницю намагається втілити в життя, коли він говорить про те, що тарифи для всіх мають бути однаковими. Та цього не буде. Про це можна говорити скільки завгодно, і не буде так, як зараз у Сумах, коли тарифи по всім будинкам однакові. Я думаю, що якщо жителям пояснити, куди йдуть ці гроші, якщо вони побачать прозорість в тому, в розходуванні грошей, які надходять від квартирної плати, то люди можуть і погодитись на більші тарифи. І це призведе до того, що місто само собою так і упорядочиться. Ви подивіться на наші ОСББ. В ОСББ майже у всіх тарифи більші, ніж в ЖЕКах наших сумських міських. Бо там є контакт між людьми і між тими, хто розпоряджається їхньою квартплатою. Там люди бачать, куди ця квартплата пішла, там є атмосфера довіри. І люди кажуть, да, якщо нам треба добрі клумби зробити біля будинку, да, ми готові за це заплатити більше. Але вони бачать цю реальну роботу. Плюс субсидія ж гасить частину більшого тарифу. Тобто тут проблема не в законах, тут проблема не в тарифах, а тут проблема в взаємостосунках між владою міста і її виборцями, між жителями міста Сум.
Вплинути на ці стосунки громада якось може?
Я би зробив висновок політичний, на жаль, політичний, не економічний, не управлінський, а політичний. Цю владу треба міняти в місті Суми, тому що ця влада не хоче працювати по-білому, вона хоче працювати по-чорному. В силу різних причин, інколи навіть об'єктивних. Сама система державної влади заставляє мера Мінаєва і всю сумську владу працювати по-чорному. От. Але немає на те ради. Ми не можемо працювати так, як колись було, бо ми все-таки йдемо в європейське товариство, ми маємо стати цивілізованою країною. А цивілізована країна може стати тільки тоді, коли у нас будуть цивілізовані громади в цій країні. В тому числі і цивілізовані стосунки між владою в громаді і людьми.
На шляху до Європи говорять все частіше останніми днями, що ми то ближче, то дальше від неї, і все це залежить від фактору Юлії Тимошенко. Чи не щодня з'являються повідомлення, що от зараз вона вилетить в Германію, в Німеччину. Що там відбувається?
Ви знаєте, до честі Юлії Тимошенко, вона вже давно сказала, щоб процес євроінтеграції не стримувався її ув'язненням. Вона сказала дуже чітко: я готова сидіти в тюрмі, аби Україна йшла в Європу. Це було заявлено давно, це її принципова позиція, але наші європейські партнери кажуть, ну слухайте, ну як ми вас можемо прийняти, коли у вас якби політичні в'язні сидять в тюрмі?
Так Європа не думає.
Ну, вони там можуть нас теоретично приймати, але в кожній європейській країні є опозиція, є механізми інтерактивного спілкування між владою і опозицією, і виборцями. І опозиція прийде до виборців, слухайте, дивіться, вони до диктатора Януковича прийняли, не Україну, а диктаторський режим. Ну так давайте тоді і Лукашенка приймати. От, тому, якби, щоб убезпечити себе від цього неприємного діалогу, всі уряди європейські, одні більш принципово, інші менш принципово, говорять про те, що Юлія Тимошенко має бути на свободі.
М'яч на полі Януковича і партії регіонів. Якщо вони її випустять, буде асоціація. Не випустять, буде міжнародна ізоляція. Як з російського боку, так і з європейського. Тоді, якби, я не знаю, що буде з цією країною.
Ну так що чутно серед депутатів? Про що говорять депутати?
Депутати говорять, що всі ми закони європейські приймемо. Навіть найпротиворечивіші, де у нас є принципові застереження, де ми вже неодноразово ловили наших колег по партії регіонів, які хочуть ці європейські закони засунути тільки їм потрібні і Януковичу речі, такі, наприклад, як призначення генерального прокурора пожиттєво, що вони хочуть зараз пропихнути через Верховну Раду. Ми з деякими такими речима навіть можемо погодитись. І для того, щоб проголосувати за європейські закони, щоб процес інтеграції в європейське співтовариство не був залежний від українського парламенту. Ми зробимо все. І я бачу політичну волю до цього, ну, окрім комуністів, то я думаю, що всіх.
Комуністи закидають часто і «Батьківщині», і вашим колегам по об'єднаній опозиції такі речі. От суд нещодавно сказав, що Симоненко міг називати фашистами там свободівців чи тих, хто ходить ходою на честь вояків УПА. Розкажіть про це. Як взагалі ви спілкуєтесь <laughs> під одним куполом, такі різні люди з такими різними ідеологічними настановами?
Ні, ну це таке, якби всіх нас вибрали люди, люди у нас бувають різні, і я, звичайно, не підтримую тих людей і цю комуністичну ідеологію, як, до речі, ідеологію партії регіонів, тому що там немає ідеології. Там дуже добра програма партії регіонів, я б сам би під неї підписався, можливо. Але те, що вони творять, якби, ну, не відповідає їхній програмі. Тому я до цього нормально ставлюсь, під куполом ми якось уживаємося, але, на моє переконання, комуністична партія зараз просто відробляє якісь ресурси, я думаю, що зовнішні, да, російські, тому що так нагло і цинічно проводити антиукраїнську політику в парламенті і поза парламентом, бо в парламенті у них немає великої можливості щось проводити, бо їх там меншість, купка всього. Сподіваюсь, в наступному парламенті їх не буде взагалі. Але те, що там, якби вони тут якісь обвішали всю країну бігбордами, де в них гроші на ці бігборди? Це ж пролетарська партія. Вони ж... Ну я, в принципі, розумію, де в них гроші, тому що вони час від часу продають партії регіонів голосування по четвергам. У нас великий комуністичний день у нас по четвергам, коли комуністи голосують за все, що приносить парламент партія регіонів. За векселя, за закони про цінні папери, за земельні банки, ну за все просто. Ну хіба що от не за відміну пенсійної реформи вони голосують разом з нами комуністи. Тому, як на мене, це не самостійний політичний проєкт на даний момент, він управляється ззовні, він управляється не українськими інтересами, і ми цей проєкт будемо поборювати всіма політичними інструментами, які є у нас в парламентській опозиції, як з боку «Батьківщини», так з боку «Удара», так з боку «Свободи». Наша позиція тут абсолютно єдина, як і, до речі, по довиборам в цих п'яти проблемних округах. Я переконаний, що ми ці довибори виграємо. Вже зараз я буду переїжджати в Черкаську, скоріше всього, область.
На, можливо, навіть на місяць для того, щоб допомагати своєму майбутньому колезі виграти вибори у тих олігархів, які ви перемогу в нього вкрали.
Ну, власне, досвід є.
Ну, звичайно.
Дякую вам, що знайшли час для наших глядачів. Глядачам каналу РТС дякуємо за увагу. Дивіться РТС, знатимете більше.